Усім привіт! З вами Сколот, і це продовження проходження Resident Evil 7. Потихеньку, помаленьку рухаємося далі. І я досі хворію, я казав в попередньому відео по ФАР про те, що я захворів дуже сильно, і зараз мені легше, але у мене закладений ніс, набряк такий ось тут, і, коротше, трішечки змінений голос. Ось, в минулій серії ми пройшли випробування від Лукаса, і нам потрібно рухатися далі. У нас <laughs> дуже мало патронів, у нас взагалі немає нічого. В принципі, є тільки на пістолет, є навіть точніше, немає аптечок, да взагалі нічого немає. Не знаю, як зараз будемо викручуватися, але погнали. Ой, а зараз, напевно, це ж той момент, де буде дуже багато ворогів. Ой-ой-ой, і мені знову на пістолет, типу, на, їж. Дякую. Дякую, дякую. Блін. І що? Я його ж виклав. <laughs> Потрібно повернутися назад. Так, а що тут? О, це корисно. Давайте повернемося до нашого сундука. А де він? Ось він. Так, нам потрібен кренк. Вентиль. Почекай. Давай зробимо перезарядочку. Ось так краще буде. Окей, окей. Я сподіваюсь, зараз не буде боса ніякого. Я не пам'ятаю, але те, що буде багато ворогів, це, напевно, той момент. І це не дуже приємно.
I'm coming, Mia.
Я йду, Мія. Ні, ну, звісно, якщо їм стріляти в голову, то ми, може, і розберемося з ними якось більш-менш. Але щось мені здається, що тут щось не те. Так, це ми не можемо. Ага, піднімається воно там. І зараз тут попруть вороги. Да-да, це той самий момент. Дякую, дякую. Напевно, ми можемо зайти сюди. Тут он щось є. Блін, я не хочу ризикувати. <laughs> Мінус патрончик. Ну, взяли інший, добре. Так. Fuel взяли, перезарядочка. Будемо, якщо що, випалювати їх вогнем. Але, в принципі, він просто буде їх сповільняти, да і все. Не знаю, як воно буде працювати. Тут іще одна штука є. От зараз... Ні, нормально, я думав, взорветься.
Блін. Подожди. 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 Я забувся. Поїхали. ХПшка нам потрібна. Я думав, позаду мене зараз хто з'явиться, і я це знав. Тварь! А! Гнида! Гнида! Та йо-моє! Я ж кажу, що вогонь він... Ні, ну в принципі він вбив цю штуку, але я два рази получив по дзюбі. І он ще йдуть. Ох, їх там багацько пре. Ну нам нічого не остається, як тільки їх випалювати всіх! Візьми! Ай, блін. Що? Атака! Злізь. Блін, потрібно буде їсти тепер. Ох, іще йдуть. Хріново. Вам казали, що це хріново. Добре, у мене один патрон залишився. З вас нічого, як назло, не випадає. І мені потрібно туди бігти. А мені хріново по ХП. З'їж. З'їж травичку. Пістолетні патрони, та йомаю. Ще живе. Та йоп. Ти подивись на цю гидоту. Так, добре, будемо жерти просто. Ну, нічого не виходить. А. Перезарядочка. Промазав. А. Почекай. Так досить стріляти в нього стільки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я ще й застряг. Куди я застряг? Тікай. Відступай. Фух. Ну все, у мене немає ні аптечок, ні патронів, в принципі, тільки на пістолеті. А, капець, неприємно. Капець.
Ні, ну тут зараз нам щось і дадуть, напевно. <laughs> Патрони на пістолет, дякую. Це те, що було потрібно, да? О! Це доволі приваблива штука. Не кажіть мені, що ви мене готуєте до битви з босом. Ну, да, <laughs> це воно. Блін, капець. У мене ж немає нічого, що, в принципі, я можу використати нормально. У мене навіть немає аптечок. Да, давайте я засейвлюсь, я роблю собі ще гірше, напевно, зараз. Потрібно було просто пробігти цих монстряків і не витрачати на них нічого. Але давайте спочатку розберемося, в принципі, що в нас є тут. Оцю штуку. Ні, воно так не працює зараз. Що ми можемо роз'єднати вообще, в принципі? Да й нічого не можемо зробити. Вогню у нас немає, да? Тоді давайте приберемо оце сюди. Блін, оці D-Series, навіщо я їх брав в минулій серії? Це не потрібно. Пу-пу-пу-пу-пу. Оце обираємо. Ні, у нас одна аптечка буде 100%, і ми можемо зробити ще гранатомет. Чи потрібен він нам? Точніше, ці патрони. Напевно, потрібен. Окей, давайте так поки що. Перезарядочка. Готуємось. Робимо, напевно, просту аптечку. І робимо суперпатрони. Навпаки потрібно було зробити. Добре, ні, нормально. Нормально, не навпаки. Це я з'їм зараз і подивлюся, можливо, я щось тут пропустив. От що там лежить? Воно десь дуже далеко, я туди не зможу дійти. Ні, я не хочу йти так на цього боса. Нагору, да? Кажіть. Ні, давайте засейвимось. Знову таки. І будемо зараз якось викручуватися разом з вами. Напевно, все ж таки це битва до боса, тому що не просто так дають гранати. Це жахливо. Жахливо. Так, я візьму відразу суперпатрони на пістолет. Ну, погнали.
Mia.
Здравствуйте, у вас тут батон лежить. Чи що це? У вас аптечки не знайдеться?
Zoe?
Зої?
Zoe,
Зої, я...
Not now. We don't have the time.
Не зараз нам потрібен... У нас немає часу.
Do you have both ingredients?
А, ти знайшов інгредієнти?
What are you doing?
Що ти робиш? Та блін, мені потрібно йти за інгредієнтами, ти задовбала. Ага. Я щойно їх сюди склав. Де вони там? Ось голова, рука. Ось я їх приніс. Їж.
Hurry and give me the serum ingredients.
Давай швидше, мені давай інгредієнти. Ну, давай.
Right here. There should be enough, right?
If we make them fast enough, my father and Lucas aren't far away.
Прямо тут мій батько і Лукас не далеко.
He's coming. Dad is coming. Good. There's enough for two.
Батько? Батько вже 10 разів вбитий був. Ага, і ось аренка.
So after we make the serum, what's next?
There's a boat outside.
Що ми будемо далі робити? Ну, нам потрібно знайти лодку, вона зовні знаходиться, і через болото перебратися.
It'll take us to the swamp. But neither of us will get very far without the serum.
Давай мені сірум. Давай сюди.
Hey, one of those is mine.
Один із них мій. Привіт! Зоє! Я з вами, типу, розберуся пізніше. А на черзі Ітан. Жри! Тварина. Ай, блін! Чувак! Я вибачаюсь, мене зараз вб'ють і мені потрібно вже полікуватися. Так, давайте зберемо всі шняшки. Так.
This is getting old, Jack!
Що ти сказав? Ай, блін, ти ригаєш чимось. <laughs> Ай, поясніть мені, що це було? Що це? Чому він мене з одного удара вбив? Добре, добре. А можна це пропустити? Ні, не можна. Та все, все, все.
Коротше, мужик. Жри. Все, не заважай мені. Я буду тут бігати. Дай мені взяти аптечку. Ось так. Та не патрони потрібно було. Тікай. Ітан. Ай, бля. Вниз. Так. Візьми. Оце нафіга мені зараз. Оця сільотка. Бігає, тут буде зараз пригати. На тобі в око. Промазав. Та не роби цього! Падлюка. Давай, давай. Ай, бля. Ось так. В око йому. Є. Ще щось залишилось. Де? Ай. Блін. Ага, ось збоку бачив. Відчепись. Відчепись. Дай мені поцілити. О, блін, така повільна перезарядка. Стой. Тебе. Ось, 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 ось воно. Та не забирай так швидко руку. Блін. Ти подивись. Ні, мені здається, що я зараз не впораюсь. Ну все, я про це й казав. Добре. Знову нова спроба. Я навіть не знаю, напевно, потрібно взяти пістолет, тому що пістолет буде більш якийсь. Ну, з нього буде впевненіше стріляти.
Плюс він доволі швидкий, і перезарядка швидша. Так, йому тут головне стрільнути. Ай, блін. Чувак, та не заважай мені. Я не встигаю перекладати те, що ти кажеш. Добре?
This is getting old, Jack.
Давайте йому в руку. Ось пістолет. Та... Ось. Так. Є. Все. Є. Так, щось зірвалося. Є. Де там у тебе ще? Ось о, на хвості. А! Важко, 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 важко. У тебе тільки на хвості залишився. А ні, ось о, знизу ще, під пузом. Є. Де ще? Під пузом і на хвості зверху. Вилазь, тварина така. Де ти там? А? Та заспокойся ти. Я не можу знайти. Спускайся. Я ще не закінчив. Ось о. Захист! Де він? Є. Залишився останній під пузом. Ось тут десь.
You're part of the family now.
Чувак.
Здохни. Куди ти подівся? Упс. Ага, око. Перезарядочка. Ай. Око, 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 око. Є. Ось і все. Ух. <laughs> Це було важкувато. Я не буду вирізати моменти.
I've seen everything.
Так, тепер я бачу все, він каже. Я не буду вирізати моменти, де я програвав. Хай воно буде. Чому б ні? Бо <laughs> перший момент.
Ethan, this way.
Блін, да.
Use the serum on him!
Давай.
You want me to cure him?
О, да, це дійсно круто. Ось і все. Тепер <laughs> остаточно, якщо я не помиляюсь,
Are you all right?
скільки його можна вбивати?
Come on, Mia's waiting for us.
Давай, Мія, чекай на нас. Окей. Один серум залишився. Я кажу про те, що <laughs> перша спроба була дуже дивна, він мене просто з одного удару вбив, це дійсно дивно було. Ось, тому я не буду. Блін, та пістолет, не пістолет, ну нафіга мені ці патрони на пістолет? Ой, а там що таке? Ой-ой-ой-ой-ой, що ж там таке, а там на дробовик. Добре. Жалко, жаба буде душити.
I had to use one of them.
Я один використав.
There's only one left.
Залишився один.
There's only one left.
Один?
There can't just be one left.
Не може бути одного.
The hell are we gonna do now?
Що нам робити тепер? Що робити? Ну, типу, я дам його Мії, тому що чоловік приїхав за жінкою. Хто це така Зоя, я не знаю.
It's fine.
Все нормально.
It was foolish thinking I could escape.
But Zoe,
Go!
Зоя, давай, ідіть, ідіть.
Both of you just go!
come with us.
Давай з нами.
I'm sure there's someone who can help.
Хтось допоможе.
This is not home. A Apparently I belong here.
Скоріш за все, типу, я звідси ніколи не виберусь. Якщо, грубо кажучи.
I'll send help.
Don't bother.
Я покличу на допомогу.
There won't be anyone left to help!
Не турбуйся. Мені ніхто не... Нікого більше не залишилось, хто може допомогти. Ну, що робити? Ну, типу, це дивно було б, якщо б я дав його Зої, тому що головна ціль героя — це він приїхав за своєю жінкою. І, типу, блін, якась Зоя незрозуміла, яку він перший раз в житті бачить, їй давати серум, навіщо? Те, що вона йому телефонувала і допомагала, ну, це ж з її сторони було. Чи хотів Ітан, щоб йому допомагали, ми цього не знаємо. Ось, ага.
Ethan?
Ітан.
Thank you.
Дякую тобі.
Who the hell else was I gonna choose?
Ethan.
Хто це, блін, був? Що б ще робити збираємось після цього, напевно, він це спитав.
Mia, I know you've been through a lot.
Мія.
We need to talk.
Я знаю, що ти пережила багато, але нам потрібно поговорити.
You had something to do with all this, didn't you?
Ти мала до цього якесь відношення, чи не так?
I just want to know the truth.
Я просто хочу правду.
Ethan, I honestly don't remember.
Ітан. Чесно кажучи, я нічого не помню.
Try.
Повірив.
Is that the boat?
Оце ця лодка?
Fuck did that get here?
Корабель, точніше. Як він сюди потрапив?
Oh, you're okay.
Ти нормально?
The hell was that?
Що це було? Це був містер Водяний. О, що це, блін, що це таке? Ну, це була цвіль, гниль, гриби оці.
Mommy.
Мамочка. Сюди. Тепер ми будемо грати за Мію, да? Це ж її пальці, да?
How?
Як? Ітан.
Ethan?
Да, друзі, давайте на цьому завершимо, напевно, знову маленька серія, але мені так зручно. Підписуйтесь, ставте лайки, побачимось в наступних відео.
Обіцяю, що буду намагатися, ой, не дьоргайся, записувати частіше. Просто зараз <laughs> немає часу, дійсно. Потихеньку, помаленьку дай допройдемо. Тим паче Мафія друга пройдена, Far Changing Tides пройдений. Потихеньку, помаленьку, як то кажуть. Нікуди поспішати. Поспішиш, людей не смішиш. <laughs> Добре, всім на все добре.